Відоме видання «Українська правда», яке носить ім'я Георгія Гонгадзе, зараз проводить конкурс серед журналістів на краще розслідування. Теми приймаються будь-які, але, на мій погляд, головне розслідування, якого так не вистачає цьому конкурсу, це відповідь на питання, хто ж таки вбив Георгія Гонгадзе, що заважає дати відповідь на питання, відповідь на яке вже відома. Дивіться далі.
Поки в країні тривають гучні затримання, головне розслідування так і залишається поза увагою правоохоронців. Уже у вересні виповнюється 15 років судовій тяганині у справі Гонгадзе.
Справа Гонгадзе давно перетворилася на такий спадок, який кожний президент і кожний генеральний прокурор передає своєму наступнику.
Після 9 років слідства підозрюваний у виконанні жорстокого вбивства екс-генерал Пукач робить сенсаційну заяву. Головний слідчий, який підписував офіційну відповідь від Генпрокуратури, погрожував йому протягом усього часу розслідування.
Вони возили мене під час суда в Генеральну прокуратуру і создавали ліпові протоколи, ті, які вбігав. І це робив Ткачук.
Олексій Подольський, постраждалий у справі проти Пукача, переконує, прокурор Ткачук із самого початку слідства мав стосунок до справи Гонгадзе.
Він в цій справі з самого початку, наскільки я зрозумів. А Пукач стверджує, що він ще раніше з ним знайомий. Ще тоді, коли його перший раз заарештовували при Кучмі.
Однак на цьому засіданні заяву Олексія Пукача так і не розглянули. Черговий раз перенесли слухання уже на травень.
Для того, щоб не було обвинувачень на адресу суду, викласти ці всі обставини. І, відповідно, ваше звернення колегія судді спрямує за призначенням.
Окрім гучної заяви Пукача в суді, програмі «Гроші» стало відомо, що дружина вбитого журналіста Мирослава Гонгадзе збирається відкликати свою апеляційну скаргу, втрачаючи реальний шанс перекваліфікувати вбивство її чоловіка на замовне та вийти на головних винуватців.
З тієї причини, що, бачите, у вересні стікає термін 15 років з дня вчинення злочину, і, відповідно, Пукача можуть випустити на свободу, якщо вони будуть продовжувати наполягати на апеляційному розгляді своєї скарги. Це не так. Справи Пукача це не стосуватиметься, тому що 6 років Пукач ухилявся від досудового слідства.
Тож, поки українці затамували подих в очікуванні, що все ж таки знайдуть справжніх замовників убивства Гонгадзе, правоохоронці знову переносять суди і шукають причини, аби затягнути справу.
Справа зараз набирає нових обертів, вона отримала фактично друге дихання, і ми зараз з вами побачимо продовження фактично війни тих людей, які бояться, що про них щось стане відомо, і тих людей громадськості, яка бореться за відкриття істини по цій справі.